Книга "Короткі думки", номер 41. На аналіз чи на суд? Все, що люди викладають, розповідають, все, що бачать інші люди, творчість, веселість, серйозність чи дурниці, тобто все, що люди стараються сказати, показати якісь і відео, це на аналіз чи суд глядачів. Але будь-яка дурниця, неправильність, погана якість, погані чи добрі розповіді, відео, фото – це для науки. Я стараюся давати все найкраще, добре і, на мою думку, корисне із різних поглядів. Але будь-що із того, що є в будь-яких інтернет чи інших ресурсах, чи в інших викладах, важко створювати. Те, що погане, неправильне, згодом люди аналізують, осуджують чи підтверджують корисність чи негатив. Але це важко робити. Взагалі будь-що виставляти – це давати себе на показ іншим людям. Щось правильне, щось неправильне, щось правда, щось брехня чи домисли, аналізи чи аналітика, чи просто, як у мене, роздуми на різні теми. Це робота. Добра і погана для людської душі. І ось висновок. Все, що ми споживаємо духовне, фізичне, це для нашої або користі, або те, що згодом нам стає погане від цього здоров'я тіла чи душі. І якщо людина над цим не задумується, вона так скаламучує своє життя, що згодом важко самі із цим розібратися. Але людина не хоче пам'ятати все, що ми споживаємо, слова, дії, дивимося і так далі, свої і інші, іде нам або на користь, або на погані наслідки. Ось над чим треба замислитися.